Пам'ятаєте прикол за наколоті мандарини на Майдані? Ну це ж бред, ну які наколоті мандарини? Пару мільйонів українців ходили і, і свято вірили, що на Майдані наколоті мандарини. Ну, банально, поняв? Ми намагаємось не лізти зараз в політичну історію взагалі, абсолютно, хоча пропозиції є, але на даному етапі нам це абсолютно не цікаво. Політично нам тільки цікаво, щоб нам давали достовірну правдиву інформацію для того, щоб ми її розповсюджували і допомагали боротися з російською пропагандою. В цьому ключі, да, ми зацікавлені займатися там піаром якихось політиків чи партій, абсолютно нам це зараз не потрібно, у нас є проекти набагато цікавіше. Плюс ми готуємо зараз багато проєктів, не тільки мого блогу, який зараз є, багато проєктів, які по факту зараз перевернуть медійний ринок, в тому числі там буде приймати участь контент-хата, і вона їх створює. Там будуть приймати участь і багато зірок, і телеведучих, і е, блогерів, і там і стрімерів, яких ви знаєте, в принципі, за ким ви слідите постійно, вони також будуть приймати участь, і ваша задача буде там різні а, відео, подкасти, ролики, там, там дуже великий масив інформації готується нарізати, актуалізувати, виставляти. І а,
Не без, не безкоштовно.
не безкоштовно. До речі, щоб ви знали, за більшість проєктів ми собі гроші не беремо, віддаємо тільки вам. Поняли? Прикиньте. Я вам серйозно, от, наприклад, за піар ми собі нічого не забираємо. Ну, ми подумаємо, може, чуть-чуть візьмемо, ну, я не знаю, ну, поки що ми думаємо, а, все віддавати вам. Об'єми дуже великі нас попереду чекають, і ви до цього всього дотичні, я вас вітаю.